We get down to the beat, y'all. We get down, down to the beat, y'all. We get down to the beat, y'all. It's like we're not going anywhere. Maybe it's because there's something in the air. Mm. And I don't even care, no, no. I don't even care anymore. It's like we're losing all track of time. I just got one thing on my mind. Uh-huh. Baby, one day I'm hoping that you will be mine. Turn my life around. So where, where do we go when
Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія. Сьогодні виріб – це спідничка. Ви бачите однакові спіднички на мені і на манекені. Ці два комплекти, тому що тут в нас ще є і джемперок, виконані для нової колекції. Поки я нашию трошки більше речей, то згодом ця колекція з'явиться на моєму сайті. Спідниця підходить на осінь, також на зиму, виконана з щільної тканини з мереживом макраме, яке пришите у нас внизу. Зараз будемо роздивлятися на манекені, також ви бачите спідничку або ж комплект на мені. І, звичайно, що речі виглядають по-різному, тому що манекен – це лялька, а я жива людина, і на мені це виглядає трошечки інакше. Отже, у манекена е, більш худенький верх і бедра вузькі. Тут бедра в цього манекена дев'яносто два сантиметри. Мої бедра зараз сто п'ять сантиметрів. Звичайно, що спідниця виглядає інакше, але виглядає гарно і цей, і цей варіант. Будемо роздивлятися моменти по обробці, і я вам розкажу, яку тканину використовувати для пошиву цього виробу і яка це може бути у вас ще тканина і різні виконання виробу. Спідничка виконана з щільного трикотажу, він малоеластичний трикотаж з назвою жакард. Можете використовувати будь-яку тканину на ваш смак, яка тримає форму. Ви тут бачите складки, одна внутрішня дуже глибока, і <laughs> мій чоловік сказав, що ця спідниця виглядає як шорти. Ну, так незвично. І дві складочки менше, які закладені назустріч одна одній. Є кокетка з відстрочкою для декоративності і для плоскості шва. Талія спідниці на резиночці. Можна джемпер, наприклад, випускати наверх. Зараз я його дістану на манекені. Манекена досить короткий торс, тому, ну, в манекена короткий торс. Тому, можливо, що виглядає, що ця спідниця як з завищеною лінією талії. Можна одягати ось так. Або підвертати цей джемперок, і буде виглядати Ховати кокетку, ховати наверх. Далі, по спинці у нас спідниця пряма, тут немає ніяких складочок. Якщо захочете збільшити собі об'єм бедер, то можете додати складочки і по спинці. Тепер мереживо. Мереживо підбирайте по кольору до тканини. У мене це макраме не еластичне, досить таки щільне. І скільки його потрібно, десь приблизно метр п'ятдесят в середньому знадобиться вам такого мережива по ширині. Висота тут чотирнадцять сантиметрів. Такий цікавий пудрово-бежевий колір, він виглядає досить симпатично і підходить багатьом. Просте виконання, тут є, дивіться, підрубка ось така. Просте виконання спіднички, вона вам точно стане у нагоді. Тепер на рахунок джемпера. Ви бачите, що у манекена немає рук, тому сюди я засовую ось такі пусті, пусті паперові бабінки з-під туалетного паперу. Вони придають форми рукавчику, щоб видно було, що тут зроблене драпіювання. Бачите, ось драпіювання, і можна трішечки вище задрати рукавчик, трішечки опустити, це вже як вам заманеться. Проста кофточка на базі уроку футболки ви шиєте і нашиваєте мереживо біля плечових швів і біля бокових. І поєднання ось такого молочного і бежевого виглядає гарно, виглядає і святково, і також це може бути у вас як офісний комплект на роботу. Він досить таки скромний, але за рахунок кружева виглядає нарядним. Речі роздивилися. Тепер пишіть, хто вам сподобався більше. Я чи манекен? Ну, я так розумію, що на людині все рівно речі виглядають інакше, ніж на манекені. Шийте з будь-якої тканини, це може бути принтована тканина, в горох, в клітинку. Можна додавати мереживо, це може бути не мереживо понизу, а якщо у вас тканина, наприклад, в клітинку, то це може бути просто у вас смужка шифону чи напівпрозорої тканини. Також буде виглядати ефектно, ну, залежачи від того, яку тканину будете використовувати. Ця спідниця може бути частиною сукні. Пришиваєте верх на запах чи будь-який, і ось такі складочки також будуть виглядати гарно і на сукні. Або спідниця і джемпер, спідниця і светрик, таке поєднання для щоденного носіння в офіс чи на повсякдень. Робіть довжину за вашим бажанням. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам натхнення, щоб ваші ножиці були гострими, щоб у вас було багато музи, та робіть гарно, тому що красу ми робимо своїми руками для себе та для своїх близьких. Бувайте здорові, бережіть себе, бувайте, до зустрічі! Сьогодні у нас з вами буде дуже проста тема – це Спідниця. Спідниця на зиму або на осінь, яка тепла і при цьому виглядає гарно. Вам знадобиться тканина, бажана довжина спідниці. В мене тут п'ятдесят сім сантиметрів, як ви бачите. По ширині це метр п'ятдесят, звичайна стандартна ширина. Також знадобиться вам мереживо. В мене воно не еластичне, це мереживо макраме, яке підходить до кольору тканини. По ширині, от якщо міряти, ну десь приблизно тут чотирнадцять сантиметрів. Скільки потрібно мережива? Який об'єм внизу спідниці, стільки потрібно мережива. Приблизно метр сорок, метр п'ятдесят. Найперше, що ми робимо, це відрізаємо тканину для кокетки спідниці. Це приблизно близько чотирнадцяти сантиметрів. По ширині ми викроюємо. Бачите, ось тут кромочки. Тому так, я намалювала, ви бачите цю лінію, і відрізаємо. Так, далі об'єм кокетки. Це об'єм ваших бедер, ну, навіть не бедер, а до талії чи навіть до бедер можете додати, ну, сантиметрів, я не знаю скільки, ну, сантиметрів п'ять, не більше. Ну, воно тут і не доходить до бедер. Давайте так, талія плюс п'ятнадцять сантиметрів. Ось такий буде у нас величина кокетки. Відрізали. Так, нормально. Розділяємо навпіл. Далі завужуємо, тут у вас де буде до талії, забираємо два сантиметри. Ось так. Зараз я відріжу, ви побачите. І тут в куточку, ну скільки? Ну, пів сантиметра забираємо. Все. Кокетка готова. Тепер спідниця наша. Отже, спочатку відрізаємо спинку. Це об'єм ваших бедер плюс десь приблизно, приблизно десь, ну, пару сантиметрів. Об'єм бедер плюс пару сантиметрів. Це для спинки спідниці. Ось вона. І відрізали.
Попереду у нас будуть складочки. Так, це щоб не заважало сюди. Так. Ось, зверху передня частина. На складочки ми прибавляємо, ну, приблизно десь двадцять два сантиметри, двадцять чотири навіть можна. Ось такий у нас. Це для будь-якого розміру. Цього достатньо на складочки для спідниці. І ще й шматочки залишились. Так, є. Тут я відріжу кромку цю відріжу. Це спинка. Складаємо навпіл. Спинка спідниці. Зай. Це кокетка в нас. Середина. Середина. Тканина в мене трошки тягнеться. Це трикотаж з назвою жакард. Ось стуляю середину до середини, лицем до лиця, як ви бачите. Ось тут. І пришиваємо кокетку. Відразу можете пристрочити. Ось так. Трошечки потягнете і пришиєте. Потім оцей шов, де ви пришили, прямою строчкою зверху прострочите. Я покажу як. Тепер передня частина нашої спідниці. Спочатку закладаємо складочки. Найперше, що ми робимо, склали навпіл. Склали навпіл, відміряли від центру. Ну, десь сантиметрів вісім відміряйте. І ось сюди вниз зашити сантиметрів шість, не більше. Прострочіть прямою строчкою туди-сюди. Я прострочу туди і назад, а ниточки потім відріжете. І закріпка обов'язково. Прошили, тепер розгортаємо, беремо оцей куточок, притуляємо сюди, щоб рівномірні складочки були. Бачите, у нас получилася, вийшла зустрічна складка. Заколюємо булавочками. Є, закололи. І тепер загортаємо ще дві малесенькі складочки поруч. Ну, скільки тут? Приблизно півтора сантиметри. Ось так. З однієї сторони ось заклали. І з іншої сторони. Зустрічна, всередину. Бачите як? Ось так.
Прямою строчкою закріпляю. Закріпила, забираю булавочки. Так, тепер ось моя кокетка. Викладаю її на лице навпіл і притуляю середину кокетки до цього шва. Заколюємо булавкою і пришиваємо, злегка натягуючи. І потім цей шов ви загортаєте наверх до кокетки і тут прямою строчкою зверху проходитесь. Все, пришиваємо кокетки, пришиваємо прямою строчкою. Після цього ви зшиваєте тільки один бік. Тільки один шиєте. От, спинка і передня частина спідниці, бік зашиєте. Зашила, я буду, як буду підгортати зараз низ, то заодно це все випрасую. Бачите, відстрочена кокеточка і зашитий один бік. Ось це так виглядає з вивороту. Тут, якщо є якась ниточка, обов'язково її я відрізаю, я її не залишаю. Тепер що ми робимо? Ми обробляємо з вами низ спідниці. В залежності від того, з якого у вас матеріалу, ви можете по-різному це робити. Я зараз повністю, не зашиваючи бік, строчу на оверлоці, потім роблю підгибку на сантиметр і прямою строчкою строчу. Тільки потім будемо мережево пришивати. Ось так. Обробляємо низ. Підшила низ. Тут ниточка в тон тканини. Тканина досить такий складний у неї колір, тому підбирайте максимально, щоб була схожа. Тепер ми розгортаємо низ, все ще з одним зашитим боком. Так? Беремо мереживо і ну, так десь до половини. До половини на тканині, до половини звисає. Будете вже дивитися, як вам подобається більше. Ось я його розгортаю, притуляю, заколюємо булавками. Де мої булавки? А ось вони. Так. Заколюю булавочками. Слідкуйте так, щоб рівненько ви його склали, це мереживо. Ось так заколюємо булавочками. Булавочок не шкодуйте.
І повністю ось саме тільки отут я буду пришивати. Тут у нас вже все оброблено, пришиваю тільки зверху. Ось по оцих вигинах. Прямою строчкою нитками в тон. Все. Пришиваємо, один бік у нас відкритий з вами. Десь приблизно метр сорок. От яка довжина низу спідниці, стільки потрібно й мережева. Пришили. Бачите, ось з лице, а з вивороту в мене там більш темніша ниточка. Тепер складаємо лицем всередину, заколюємо. Слідкуйте за тим, щоб у вас тут все співпало, так? Ось бік, мереживо, кокетка. І зшиваємо інший бік. Акуратно. І обробляєте. Талія буде під резиночку. Я розкажу, як я саме я буду пришивати її, щоб було зручно, швидко і гарно. Спідницю зшили, цей хвостик відрізали і зашили прямою строчкою, тут закріпками. Тепер увага! У нас талія більша, звичайно, що, ніж ваша талія. Беремо резиночку. Резиночка приблизно в мене три сантиметри по ширині. Об'єм вашої талії плюс десь три сантиметри більше, прибавка. Як я пришиваю? На оверлоці відразу я пришиваю. Якщо у вас оверлоку немає, то те саме ви можете зробити за допомогою зігзагу. Прикладаю ось так, натягую резинку і пришиваю на оверлоці. Потім, після того, як буде пришито, підгортаю і прострочу прямою строчкою, при цьому розтягуючи резинку, вона зіжметься і прийме ту форму, яку прийме. Все дуже просто. Ось така проста спідниця. Ці рештки мережива не викидаю. Вони, можливо, будуть для декору якоїсь кофточки, яка буде підходити як комплект до цієї гарненької спіднички. Ну що ж, на цьому все. Бувайте! Не забувайте ставити ваші лайки, якщо не підписані на канал, підпишіться. Всім гарного настрою, багато обновок та до зустрічі!